Навіть не сьогодні, а завжди буде боротьба з мухами. Що хотів, ми повинні використовувати певні хімічні, сучасні методи боротьби. Привіт! Сьогодні буде боротьба з мухами. Так, навіть не сьогодні, а завжди буде боротьба з мухами. Що хотілося б зазначити, для ефективної боротьби з мухами потрібен певний комплекс дій. Тобто у нас повинна бути і вентиляція, і дезинфекція приміщень, це все повинно бути постійно. Плюс ми повинні використовувати певні хімічні якісь препарати, також певні дезінфікуючі препарати, можливо, якісь більш сучасні методи боротьби. Тому сьогодні ми розглянемо деякі з них. Сподіваюсь, вони допоможуть нам побороти нашестя мух. Якщо, звісно, брати суху дезінфекцію як метод боротьби, то зовсім непоганим буде методом, звісно ж, такий препарат, як сталдерн. Він доволі непогано бореться з личинками мух, тому якщо у вас є можливість придбати щось схоже, або саме цей препарат, звісно, можете його використовувати. Як користуватися даним препаратом? Звісно ж, ми один раз в неділю просто розсипаємо його по приміщенню. Цього достатньо для того, щоб протидіяти личинкам мух. Ну і також дезінфікувати наше приміщення, тобто два в одному, а можливо навіть три. Тому користуйтесь сухими дезінфікуючими засобами. Якщо брати до уваги інсектициди, дуже складне слово, <laughs> не надто інсектициди, якщо брати до уваги, то, звісно, одним з найкращих методів боротьби з мухами є ось такий от препарат. Це агіта. Цей препарат бажано наносити на поверхні. Ми його розводимо з певною кількістю води. Що хотів би зазначити, якщо ви використовуєте десь на фермах даний препарат, звісно, наносьте його на висоті більше півтора метра. Тобто залежить від тварини для... від ферми, на якій утримуються тварини, які тварини, тобто на тій висоті, до якої тварина просто не досягне. Тому Конкретно для свиней півтора метри, можливо вище. А ще краще взяти кусок картону, нанести щіточкою даний препарат, і тоді це буде набагато ефективніше, чим, допустимо, наносити його на стіни або на якесь обладнання. Розмішувати його потрібно: вісімсот мілілітрів беремо води, сто грам беремо даного препарату. Таким чином в нас виходить суміш. Щоб зекономити, ви, звісно ж, можете зменшити пропорції препарату і, відповідно, води. Це вже залежить від того, де ви боретесь і наскільки у вас там критичне становище з мухами. Тому, звісно ж, обирати вам. Ну і також використовуємо для знищення мух ось такий сучасний прилад. Всередині знаходиться решітка. Також дві люмінесцентні лампи. Лампи там для того, щоб приманювати мух, ну і не тільки мух. Пролітаючи повз решітку, вони гинуть від електричного удару. Знизу розташований піддон, який легко продути. Монтаж відбувається до стелі, ну або до стіни. Як заявлено виробником, безпечний для людей та тварин. Як вони це перевірили, на жаль, дати вам <laughs> відповідь не можу. Також, звісно, ми використовуємо певні аерозолі, а, але це не зовсім зручно в наших реаліях, тому що потрібно звільнити приміщення, бажано звільнити приміщення перед нанесенням. Ми, звісно, все одно чередуємо використання певних препаратів, таких як агіта, аерозоль. Ну, зазвичай ми робимо як? А коли ми звільняємо приміщення, ми наносимо аерозоль, після того ми ще вішаємо наші картонки з нанесеною агітою, і так ми боремося більш ефективно. Тому що зазвичай мухи, так як і інші шкідники, гризуни і так далі, вони звикають до отрути. Тобто для них це все випрацьовує імунітет, і далі ми читаємо відгуки про те, що певний препарат недієвий або щось типу в цьому дусі. Тому бажано, звісно ж, чередувати певні аерозолі, певні отрути один за одним, тоді ми будемо мати певний ефект. Ну, звісно ж, обирати вам. Ну, а якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, дивіться мої старші відео, там є доволі таки чимало непоганих відео, які можуть стати вам в нагоді. Дякую за перегляд.